Вітаю, народ, з вами BroGGUA. І це 35-й турнір, він називається Be Happy. У нас зібралось багато команд, багато із тих, які ви вже знаєте: Ікла, ГТУ, Гріми, Бавовна. Тому сьогодні має бути весело. Сьогодні я тестую декілька форматів: це YouTube, Twitch, ще TikTok не запускав, але зараз запущу. З вами BrozoraTV і пан mclay. Так що напишіть в чатику, за кого вболіваєте і за кого будете вболівати, і чи є ви на стрімі, чи вас немає. Чи все добре по звуку, чи не добре, щоб я знав. Тому буду радий любому фідбеку. Богдос. Богдос вже топиться. Пан mclay. А ну скажіть,
Привіт. Да, я ж нічого не встигаю сказати. Я тут бачу, як вже команди по своїх спотах просто порозліталися. Потрошку будуть лутатись зараз. Псайхо чуть не нашкодили, він тут намагався проїхати крізь повну тіму. Нічого, поки жиє. Поки жити буде. Що цікаво, загалом, ну, єдине, що бачимо, у нас команд 13 на даній грі присутні, да, то достатньо для нас, щоб отримати задоволення від гри, але трошки менше у нас контенту буде на початку, я думаю, бо у всіх буде можливість порозлітати по своїх спотах головних і гарно залутатись. Але ти ж бачиш, яке коло. Ми поїдемо на Сосновку всі разом. І у нас два мости всього для цього є. 100% десь та і буде fight. Або, наприклад, чуєш, нове оновлення, якщо ти бачив, дуже багато льоду <laughs> на мапі. Ну, загалом сніжний у нас Erangel. І от посередині додали такий прохід. На ньому, на тачці не можна, звісно, переїхати крізь нього, але пішки, якщо у когось нема тачок, на Сосновку можна крізь нього дістатись. Да? Ну, от давай подивимося, пан Брозора. Бачиш, на тачці ніяк, ну не приїде просто, мені здається. Я пробував, колись втонув. Але ну, можна спробувати, якщо хочеш.
Але мені здається, що на чемпіонаті України між кланами Марія отут проїжджала. Але
Проїжджали, ну то небезпечно, це дуже небезпечно.
пан mclay, а подивіться, будь ласочка, кнопочку, як прибрати ці логотипи, бо я щось не ту кнопку поставив. Я прибираю не логотип.
Я собі ставив окремо, я собі ставив кнопочку L, якщо я не пам'ятаю.
А дивись, давай швиденько, поки файті немає. Призначення клавіш, споглядати.
Десь тут.
Show hide team item, може?
Ні, не те, те гравця. Team Markers, мабуть, Show Hide Team Markers. Оце ви на крапочку собі ставили, спробуйте це.
Може, англійську мову для того треба перемикнути.
Та ніби ні, не працює щось. Та ладно.
Ну, поки не принципово, далі вже буде трошки важче. Ну, подивимось. Що у нас тут? Файтів поки не наближається, я дивлюсь, поїхали вже печінки, будуть їхати до Сосновки. Багато хто лутається все ще. Бачимо, гелікоптер викликала команда зі школи, якщо не ні, з общаг це викликали. Чи ні? Або ні? Хто це? Хто це був?
А тебе ж є там трансляція, да?
А ні, це. Так, в мене все є. Бач, тут fight вже і починають файтитись ікли проти. Це у нас топ.
Віктік Омнія. Пам'ятаєш таку команду?
Я так і не вивчив. <laughs> Я так і не вивчив її, мені важко читати, але вже одного доїли, ще двох нокнув, лишається один гравець, йому буде важко розвалити. Дивись, у нього МПшка, 4 просто супротивника зараз будуть на нього летіти. Добивають тімейтів. І може дати ноки якісь. Кавасанки не помирає. 4 в 0 закривають, Кавасанки забирає 3 кіли від цих чотирьох. Дивись, і у них з них ще їде full команда, вибивають одного, Борн Hell падає. І тут в чому мінус великий їхати всім чотирьох, всіх чотирьох на одній тачці. Бачиш, просто вибивають тебе як хочуть.
Ну вони непогано, двоїх вибили, наскільки я розумію, або одного і одного добили.
Нічого. Ні, ну, одного, але тімейти наче можуть зараз поїхати, трошки ресетнутись, трошки перезапустити, скажімо так, гру свою, можливо, навіть піднімуть помершого тімейта. Ми бачимо, єдина команда Парабелуми, диви, зайняли собі сосновку. Можуть хоч всіх чотирьох всю ту сосновку собі забирати, ніхто їм не буде поки заважати.
Парабелуми, от пан Маклей, ти минулого разу пішов, здається, а парабелуми чуть не забрали топ-1. Там прям в останніх файтах я рахував поінти прям на ходу, і у них в кінці було однаково поінтів по 106 чи по 108, здається. І там вирішили якісь мікромоменти, тому було дуже цікаво, як на мене.
Так. Ну, я бачив, що там дуже близька таблиця була по ітогу. Подивимося сьогодні. Подивимось. До них ще й нова пошта відправила великий <laughs> цей супутник із лутом. Нова пошта швидко працює, бачиш? Може, його залутають, зараз щось смачненьке з того собі заберуть.
Я тобі скажу, пан Маклей, що доволі таки сильну команду зібрали. Артік, Маніфестор, Хуао Цяо, Есквіс. Для мене це було відкриття, що вони так прям потужно грали. Молодці.
Знаєш, що я тобі можу сказати? Не в негатив хлопцям, але треба дивитись на дистанції. Один турнір можна дійсно круто відіграти, але якщо ви не можете бути стабільними в цьому, то вас важко назвати сильною командою. Тому цей турнір буде теж показовим, якщо вони покажуть гарний результат, наприклад, на рівні з Іклою, або навіть перевершать їх, то може щось вийде. Може щось вийде.
Ну, подивимось.
Не виходить у вас, пан Брозора.
Та не виходить, я ніби вчора налаштовував цю кнопку, я не розумію чому. Я коли
Кажу, мені здається, у вас просто українська стоїть в Windows, а треба англійську.
Ні, я щас англійську вже поставив.
А може навпаки якраз. От воно якось так дивно працює. Треба буде спробувати. Зараз я сам в себе подивлюсь.
А подивись, будь ласка. Бо в кінці прийдеться тяжко. Хух. Отак от.
А, воно трошки нижче. Відкрите, будь ласка, цей налаштування. Там саме призначення, ні, призначення, споглядати трошки нижче, трошки нижче, ще нижче.
Yes, sir. Круто.
Стоп, вище, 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 задалеко. Перемкнути логотип на світовий мап. Бачите, нам плюс оце у вас. Во.
О, дякую.
І спробуйте зараз.
Що б я без вас О, кайф.
Все. Все.
Тепер
А тут дивись, тут fight буде зараз, тут буде fight. Якраз парабелами до них наближаються BroGGUA, а BroGGUA лише в трьох. Перший контакт є, ноків поки немає. Настрілюють один по одному. Вже Есквіз робить кут на УАЗіку, трошки лівіше. І зараз дуже погано може бути в команді з BroGG, бо їх накручують з усіх сторін. Есквіз, диви, який гарний кут зробив. Його зачекали, але він дуже багато інфи зараз назбирає. Але мені здається, треба було трошки далі їхати, єдине що. Просто в спину повністю крутити. Не хочу спішити. Диви, вони вже пушити його йдуть. Гарна хає.
вони хочуть його закрити.
Правильно роблять, є вже нок. Тімейти, де хелпа? Алло, зараз в войсі десь, знаєш, кричить хтось.
<laughs>
Тімейти, допоможіть. Артік настрілює по ненормальному, дає нок у відповідь. Але все ще більшість на стороні парабелумів. Чи вони будуть далі боротися за Есквіза, який вже дотік, правда? Але буде ще можливість реснути. Я думаю, можна десь знайти ресалку і підняти тімейта.
Раз, раз. Раз. Кажуть, мікрофон у мене подвоєний. Раз, раз. А зараз напишіть після цього, я ніби якийсь один прибрав.
Да. Псайко тим часом Маніфестра та забирає в спину і залишається двоє парабелумів. Тут ще Ікла під'їхали під цей весь fight. Ікла, я так відчуваю, будуть домінувати все ж таки більшу частину цього турніру, бо видно, що вони Ну, одні з найсильніших, щонайменше. Хочуть далі закрити парабелумів, мабуть, знаєш, в них міжосібна якась ікловська битва <laughs> буде продовжуватись. На минулому турнірі в них була нічия, правильно ж? Однакова кількість поінтів. На цьому хочуть вже остаточно вирішити для себе питання. Хто ж з нас, хто ж з ікл найкращий, найсильніший?
Роблю поправочку. Ікла були в два рази менше мали поінтів, ніж парабелуми. Семпітернали
А, вибач, так.
і парабелуми. Але в тому турнірі Ікла зайняли третє місце і також дуже гарно грали. Але не так, як це сказати, домінуюче, як їхні сокланівці.
А вони взяли з просто гравця одного з Семпітерналів, Екзіста.
А зараз вони хочуть все-таки виграти цю бійку, але я знаю, що там вимкнули світло і він на останніх секундах прям замінив.
От бачиш? <laughs>
Тому респект.
Дивись, Псайко помилився, нокнувся, і зараз його просто з пушок, з БЗ пушок намагаються доїсти, і дуже боляче йому, Артік його все ж таки вбиває. Не змогли вони його вчасно взяти на ручки, наприклад, віднести, і лишаються втрьох. А там зверху якраз над ними переїжджають люди по льодяному мосту зараз. Якщо ти побачиш по мапі. Диви, оце про що я казав. А вони зможуть? Вон, Дімаш, бачу, їде.
Намагаються.
А ну, хлопці, по ним, правда, настрілюють. Бо я, чесно, я пробував, в мене не вийшло, я десь от там, де контейнери оці, я втонув просто. От приблизно отак.
Отак треба їхати.
<laughs>
От по цих треба їхати, я бачу. По цих.
Да, я так само, як хлопці, втонув, ти розумієш? А Ікла те вже бачить це все. Ікла те все, мабуть, це бачили, все чули. І тут і позаду вже хлопців якісь супротивники, хайперси з двох сторін будуть зараз потерпати від супротивників. Але, слухай, Ікла навіть наче віддали. Не хочуть вони додушувати це все. Так, Ікла захочуть підняти тімейта, вони віддали це все місце. Будуть кудись у саму Сосновку, я думаю, їхати.
О, диви, в Хайперсів є навіть група підтримки. Хайперс, удачі пишуть.
Правильно, правильно, правильно. Напишіть, хто за кого боліває. Підтримуйте хлопців, потім будуть дивитись стрім і махати ручками вам.
Кажуть, стрім висне. Цікаво, що щось на Ютуб. Ви завелося на Ютуб. Троха.
Ну, перша мапа нехай тестова буде невеличка. Нічого страшного, вона на другу вже буде, я думаю, краще. А диви, а що там відбувається? У нас просто посеред моря в правій частині мапи над Сосновкою.
Щас дивлюся.
Та, там люди на човні хочуть давити тих, хто плаває просто.
А так можна?
Ну, звісно, можна, чоб ні.
А це якщо не занирнути, правильно?
Чого б ні? Але ж. Ну та, але ж людина ж не може дуже довго під водою жити. Зараз диви, він просто поплив, кулаками буде лупашить, чи що? Та ні, ну.
Розвідка, розвідка шукає його. Шукає, де він є, для того, щоб сказати, куди стріляти.
А що? Вже все, диви, дихання немає, зараз буде просто тонути, не віддавати point. Наркоман, засуджуємо нікнейм. <laughs> Але який є.
<laughs>
Все, -1, в нього teammate далі намагається плисти, але ж ну, далеко він не попливе. Якщо його зараз спалять, за ним так само просто це, знаєш, морські котики в погоню.
Виїхали, дивись, це ж ікла, да, це ж ікла тут будуть битися. Хто у нас тут? Зараз подивимось.
Навіть три команди, якщо не помиляюсь, Ghost Heads і ще якась одна команда недалеко, Ghost Heads вже мінус Баба Яга, Бабу Ягу влупили.
Ghost
І хто ще нижче там? Віталь Про я бачу, то має бути ГТУ, якщо не помиляюся.
Так.
Три команди. Три команди між собою будуть розділяти це місце. Псайко все ж таки підняли. Псайко повертається у нас на мапу. І летить ще одна нова пошта. Нова пошта на Сосновку.
Зараз я швиденько запущу ще стрім на тіктоках. Знаєш таку <laughs> платформу? Тіктоки!
Я занадто старий для того.
Зустрічайте. Зустрічайте нас. <laughs> Я також старий, але я хочу спробувати. Цікаво буде, чи цікаво буде тіктокерам. У нас там 1000 підписників на цій неділі стукнуло.
Круто, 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 круто.
Тому хай, може, комусь цікаво.
Дімаш нокає Холі, це півної Раум. <laughs> Рейм, не знаю, як його назвати. Треба буде попитати. Хайперс просто намагаються закрити супротивників тут. Ті застакались дуже сильно. Не знаю, чи в них тут вийде вибратись з того. Але диви, диви, як зумить, просто фоткає у всіх. Каже, я знімаю, хлопці, давайте, біжіть до мене. Але ж, ну, і тим, і тим треба у коло пробиратись. Вон Дімаш трошки відходить. Хайперси хочуть, по-перше, в коло зайти також. Не хочуть. Але бачите, як біжить же супротивник, Візер. Зараз би не помилитись, бо став просто full open і настрілює.
Боляче отримує 50 хп в нього вже як і не було. Треба тікати у коло, шановні. Треба тікати. Екзіст тим часом Invisible з ГТУ ще забирає. А там у Ікл вже кілів 8 точно. Да, наче тільки почали. Наче тільки почали.
Все, я тут.
Вон Віталя проще нокнули.
Тут.
Віталь лежить в ноці, тімейти поїхали. Вже 9 кілів, бачиш, зараз 10-й буде.
ГТУ домінують на цій мапі, я думаю, що вони наберуть найбільше поінтів. Хоча диви, ще дуже багато команд. Я просто сильно відволікаюсь на всякі різні ці платформи, тому що хочу, щоб це все стало більш популярніше, щоб спонсори, якщо ви дивитесь, то єднуйтесь.
Я розумію.
Гріми збривають ГТУ повністю, добивають.
ГТУ помирають, так, ГТУ помирають. Парабелами, до речі, підняли тімейта, як мінімум одного. Артік намагається спуститися, але от по ньому йде жорсткий обстріл. Сквіз повертається точно до гри. Артік зараз себе чуть-чуть не здавила своя ж тачка.
Жиє, жиє, все добре.
Чо? Стала на колеса, все нормально. А там помирають 14? Диви.
14-та команда. Так, 14-та це незалежні називаються.
Живі.
Вони, тому що вони додавались прямо на останніх секундах, я додав, тому що восьма тіма не має світла і типу якби окей.
Зрозуміло. Ну, вони за зони поки що помирають. Непогано настрілює Жахуаксяо, але нікого не зміг нокнути. Там Prodigy.ua, до речі, заїхали майже в центральний компаунд. Будуть гарно себе почувати. Хайперси загубили одного тімейта. Зараз будуть їхати повз Гостхедзів, той настрілює, Яріка нокає, лишається один Дімаш. Намагається просто втекти, просто щоб вижити, якісь, може, placement point з цього заробити.
Непогано висаджує, молодець. ГТУ вперед, пишуть на стрімі.
ГТУ вже, на жаль, в лобі. <laughs> Але з наступної мапи обов'язково, обов'язково будемо ще раз болювати. Так, що у нас тут? Що у нас тут по мапі? Ну, я ж кажу, центр зайняли BroGUA, а зараз якраз Ікла будуть йти, бачиш, по краю кола, з сосновки вони виходять і мають просто закривати весь край кола. Гостхедсів в першу чергу, вони у них перші на черзі. Парабелуми. Щось, знаєш, а чи знають про них супротивники? Знають. Настрілюють по хлопцям тут. Але же Ескіз дуже близько. Питання в тому, в нього ж луту нема. Подивись, мені здається, він на кулаках голих просто, Есквіз. Та, немає луту.
Тут пустий.
Немає луту, пустий там.
Треба поділитися з ним, хлопці. Дайте йому якогось мініка.
Візер помирає. Візер помирає від Руфера. І на цьому незалежні покидають першу мапу. На жаль, з нулем поінтів. Але то, знову ж таки, тільки перша.
Жак.
Парабелами йдуть вперед на бавовна, да? Це ж бавовна тім. Не перший раз нас на турнірі.
Так.
Вони досвідчені.
Ой, Артіка нокають, Артіка нокають. Сквіз все ще без лута, Жахуа лишається один. І в нього тут три супротивника, але чи вони знають про нього? Мені здається, вони про нього не знають. Що він настільки близько підповз до них, просто під камінням буде лежати зараз, очікувати, як змія, знаєш, якась на свою жертву.
Я думаю, Ексквіз має його піднімати. Але ж там подивись. Його він не підніме, його побачать. У ньому вже не стрілюють.
Чайнатаун, да, Чайнатаун всю цю частину Сосновки будуть контролювати. Ікла забирають Ghost Headsів, вже мають там чи 13, чи не знаю, вже боюся рахувати, скільки кілів. Все ж таки парабелами відкриваються по бавовні, да, барабашка падає в нок. Есквіз намагається пробігти, в нього не броніка, нічого, в нього одні камінчики є, одні камінчики знайшов. Але в нього тімейт вже потрошку розбирається, дає вже 3 ноки, Текіла і Лебігович падають, і Аймакса забирає ззаду Сполакс, і фух, жорстко.
Що це було, пан Маклей? Я щось думав, що його нокнули, а він закрив всю команду, чи що? Боже мій.
Тімейта в нього нокнули, він просто пішов і закрив трьох, з четвертим йому допомогли. Але да, це жорстко, він дійсно просто 1 в 4 пішов файтитись і нокне. Але Артіка тут не підняти, треба самому якось намагатись жити. Ой-ой-ой-ой, боляче.
Так, треба написати.
Не чіпайте. Не чіпайте, хлопці, дайте жити. Просто намагайся втекти.
20 живих.
В нього 10 бинтів. Я не знаю, якщо він зараз, ну він ж не встигає похилитись, наче не встигає, його контролюють 4 людини і Пабліто його закриває. Але він молодець, свої поінти, скажімо так, з цього виніс.
Я записав цей хайлайт, що це треба передивитися, можливо, там круто вийде, я зроблю нарізочку.
Обов'язково треба, да, 3 кіли, він дуже корисний для тімейтів. Да, що ми маємо? Топ-5, топ-5 і найкращі позиції, мабуть, у Ікли і у Броджі ua, але залежить все від наступного кола. Кудись Чайнатаун хочуть поїхати, а вони зараз наїдуть просто на громів, ні? На грімів. Команда Богдоса. Позік дає хід з каряка, треба другий влучати. Якби прицілитись, може вже з цього, з Ейса зажати, друже. О! По радіонавушнику чує мене, але не влучає нічого, хоче давати синьку йому.
<laughs>
Пістолетна синька полетіла. Так тут буде дуже близький файт же. Не знаю, чому вирішили Чайнатаун зіграти саме сюди. У них мала бути інфа, що тут є супротивники. Тепер їм буде важко зафайтитись. Все, Сполак вже нокається від Мішу.
Скоріше за все, його звуть Михайло. <laughs> Такий. Китайський Михайло виходить. Та, 4 в 3 зараз буде продовжуватись fight.
Гріми підтягуються непогано, мають позиції під цю команду. Я думаю, що якщо зараз. Ой-ой-ой.
А їм обов'язково треба вигравати цей fight, бо далі ж нема куди йти. Далі нема куди йти, але Chinatown потрошку підходять і навпаки хочуть пушити команду Green. RX 9070. Хочу такий собі, будь ласка. Дає молік. Бачить Позіка, Пабліто його нокає. Жорстко Пабліто. Але Мішу розмінює. 3 в 2. 3 в 2. На позитиві. Ой, в Мішу ще одного нокає. На позитиві йде пушити, і тут один супротивник лишається, але Пабліто його нокає. Пабліто щось сьогодні в праймі, пан Брозора, але ненадовго.
Так.
Але Коша ще вийшов, хаєшки накинув, і лишається один Гренджер, мені здається, а Броджі Юа втрьох виходить.
Ай-яй-яй.
Там тим часом зверху у нас fight Ікли проти... Хто у нас там? Ікли і
Я скажу. ДА.
Дез Академі. Дез Академі.
Академі.
Але їх лише двоє залишається. Як подивитись? І там, і там файти, останні, важливі дуже.
Цікаві, цікаві.
Де дивитись? Коша ще одного моліком просто добирає. Пабліто залишається з ноком. Слухай, а тут Фонес один. В нього екзіст дуже далеко.
Зараз будуть пушить Гренджера.
Треба вже випушити втрьох. Фонес добирає Олівєрчика. І вони лишаються 2 в 1. Тут близько. Фонес ще одного нокає. Лишається один з Дез Академі лише.
Забирають Гренджера.
Броджіо розбирається. Так, розбираються з громами. А тут все ще не все вирішено. Тут все ще є двоє з гравців Дез Академі, а зі сторони Ікл також двоє на ногах, але одного зараз піднімуть, я думаю. І Ікла будуть в більшості в цьому файті. Так, Кавасанки підняли. Слухай, ну у Prodigy UA, до речі, зараз неймовірні шанси виграти цю мапу, я тобі хочу сказати.
Цього воїна не встигли.
У них супер крута позиція, їм треба лише правильно обрати, проти кого ж файтитись. Да?
У нас насправді у BrozoraTV 7 гравців, тільки в трьох є світло.
Це такі часи, такі часи.
Я думаю, що на майбутні карти підійдуть, бо мають включити декільком гравцям. Тому буде фулка.
Побачимо, побачимо, побачимо. Далі вже йде настріл. Один по одному. Не хочуть ці команди, <laughs> скажімо так, мирно розійтися. Ой, гарні хаєшки.
Але якщо врахувати той факт, що вони втрьох і вже зайняли топ-3, то це дуже гарно.
Молодці, ще й дається нок по екзісту, а в нього тімейти досить далеко, Данілук хоче підійти ближче. Треба під смачок поближче, помиляється, помилився. Але Prodigy UA заходять в спину Ікла. Хоч і Кавасанки зараз розбирається з Death Academy, але їх вже з усіх сторін обійшли.
Дуже.
І знають вони про це.
Диви, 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 ненормальний. Якщо про нього не знають, то може бути боляче.
У мене відчуття, що Кавасанки про нього знає. Дивись, іде, крадеться, хоче знайти, Фоне жорстко настрілює, Кавасанки зараз вийде, просто вухо забере його. І fight продовжується 2 в 2. Помилився тут трошки ненормальний. Коша з Спарком в незручній тепер позиції залишаються. Дуже незручній. Намагаються Екзіста доїсти, не виходить поки що. На хайлайт спробував <laughs> вбити, але не вийшло.
Ой-ой-ой, не попав, але міг.
Слухай, а Екзіста зараз піднімуть. А далі що, хлопці? А далі вже важко буде.
Далі все.
Треба змінювати позицію або йти допушити. Вони стоять. Це дуже вирішуючий момент. Якби вони зараз пішли б запушили, вони б могли щось вигадати. А так вони залишаються 2 в 3, тут буде дуже важко щось вигадати.
Там Кавасанки вже підходить в бік.
Да? Кавасанки робить чудовий кут, Спарк в ноці і лишається один Коша.
Коша.
Ікла йдуть на 19 кілів. І вони забирають їх. І ще й топ-1. 29 поінтів за першу мапу. Це дуже жорстко.
Але могли б, могли б.
Та, в них був досить крутий шанс в якийсь момент. Вони його, на жаль, не використали, тому можуть бути лише другі на цій мапі.
Тому вітаємо команду Ікла, клан Ікла, ну тут команда Ікла, з перемогою на першій мапі в 35-му турнірі, який називається Be Happy. Команда BroGGUA має 4 кіли, дотягнули до другого місця в трьох, також молодці. Death Academy третє місце, 2 кіли, молодці. І Морталси зробили 6 кілів. Ну, непогано, непогано. Тому рухаємось на наступну мапу.